Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Сили оборони України знаходяться в межі села Роботине Пологівського району Запорізької області. Відповідну світлину опублікував у п'ятницю 11 серпня волонтер і нардеп Юрій Мисягін. На фото військовослужбовець Сил оборони біля таблички на в'їзді в населений пункт. Відомо, що цей населений пункт був тимчасово окупований росіянами 6 березня 2022 року. Виснажливі бої за Роботине тривають ще з початку наступу в червні 2023 року. 8 серпня 2023 ЗСУ офіційно прокомунікували, що українські військові продовжують наступальні дії у районі села Роботине Запорізької області. На сьогодні наші війська на Таврійському напрямку продовжують наступальні дії в районі населеного пункту Роботине. Там тривають дії щодо знищення ворога, зменшення кількості окупантів на нашій землі. Маємо певні просування сотнями метрів, сказав речник Сил оборони Таврійського напрямку Валерій Шершень. В ефірі загальнонаціонального телемарафону «Єдині новини». Велика кількість окупантів потрапила в оточення та полон. В той же час стало відомо, що донька Залужного на фронті, за даними різних джерел, місце її знаходження точно невідоме, але не просто так заговорили журналісти про Роботине, і хоча вона не виконує завдань на нулі, проте бере активну участь у діяльності свого сектору. Військові та командири вже її прозвали Леді Яструб. Вона дуже і дуже схожа на свого батька, сам Залужний категорично це забороняв, воно і зрозуміло. Важелі впливу в разі чого на самого главкома, якщо вона, не дай Боже, попаде в полон. Але попри всі накази, вона робить те ж саме, що і тато, філігранно допомагає знищувати ворогів. Найбільшим здобутком Залужний вважає двох доньок, старша пішла батьковим шляхом. Служить у київському гарнізоні, виконує завдання на фронті, а молодша мріє бути лікарем, поки що вчиться у медичному виші Одеси. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний розповів, що через військову службу родина майже не бачила його з 2014 року, тобто від початку російсько-української війни. Цим він поділився в інтерв'ю Дмитру Комарову в спецпроєкті «Рік за кадром». Родина мене майже не бачила з 2014 року. Розповідав головнокомандувачу Збройних сил США про це. Я в липні 2014 року поїхав. Повернувся через 3 місяці на 2 тижні, потім знову поїхав. Повернувся через 9 місяців. Вони мене не бачили і звикли до цього, скажімо так, сказав головнокомандувач ЗСУ. Сам Залужний брав участь у бойових діях на Донбасі з самого початку далекого 2014 року. Про власний бойовий досвід говорити не любить, впевнений, що доля генерала і доля солдата на війні по-різному сприймаються. Ось як коротко він розповідав про це в інтерв'ю. Для мене війна почалася всередині липня 2014 року. Призначенням заступником командира сектора С, який формувався на Донеччині. Відтоді керував майже всіма угрупованнями, які там створювали. Дійшов аж до начальника штабу об'єднаних сил. Запам'яталися, мабуть, солдати. Досі з багатьма із них зідзвонюємося, листуємося. Я радий, коли можу їм чимось допомогти вирішити якісь військові чи побутові питання. Під час представлення Залужного у 2019 році особовому складу оперативного командування «Північ» офіцери так відгукувалися про нього. Знаємо його по фронту, часто стикалися в районі бойових дій і маємо позитивний досвід виконання задач під його командуванням. Залужний є послідовним прихильником того, що реформи в армії мають іти від голови. Загальний курс на реформування Збройних сил України відповідно до принципів і стандартів НАТО залишається незворотним. І ключове тут принципи: зміни мають відбутися перш за все у світогляді і ставленні до людей. Я б хотів, щоб ви повернулися обличчям до людей, до своїх підлеглих. Моє ставлення до людей не змінювалося протягом всієї моєї служби. На початку квітня американське медіа зробило аналітичний матеріал, де написало, що командувач стане легендарною постаттю в історії України, адже успіхи української армії здивували весь світ. Генерал є уособленням нового покоління українських офіцерів, яке формувалося під час восьмирічної війни на Донбасі та на навчаннях з НАТО. ЗСУ вдалося змінити авторитарну сутність, яку сформував радянський військовий вишкіл, підкреслює американське медіа. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.